В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску керівництво Ізмаїльської Р Д А на чолі з головою Родіоном Абашевим перевірили стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т шістнадцять нуль сім. Триває вступна кампанія до Національного університету Одеська морська академія. дванадцятого серпня відзначається День молоді. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте серпня орієнтовно такі: один мільйон шістдесят п'ять тисяч двісті двадцять осіб особового складу, одинадцять тисяч дев'яносто вісім танків, двадцять три тисячі сто дев'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин, тридцять одна тисяча чотириста шість артилерійських систем, одна тисяча чотириста шістдесят чотири реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті п'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят тисяч сімсот п'ятдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят вісім тисяч двісті дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Важливим питанням забезпечення життєдіяльності населення є стан проїжджаємості автомобільних доріг у районі. У ході нещодавнього виїзду керівництва Ізмаїльської Р Д А на чолі з головою Родіоном Абашевим для огляду стану озера Китай також було перевірено стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т шістнадцять нуль сім Кілія-Вилкове. Подробиці дивіться далі. Важливим питанням забезпечення життєдіяльності населення є стан проїжджаємості автомобільних доріг у районі. У ході нещодавнього виїзду керівництва Ізмаїльської райдержадміністрації на чолі з головою Родіоном Абашевим для огляду стану озера Китай також було перевірено стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т шістнадцять нуль сім Кілія-Вилкове. Відновлення цього відрізку дороги надзвичайно важливим для забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами району.
Ми подивилися з вами сьогодні і дорогу Т шістнадцять нуль сім, яка будується від Кілії до Вілкова. Вона дуже важлива, тому що у нас місто, село Ліски знаходиться без транспортного сполучення взагалі. Тобто вони не можуть добратися навіть до територіальної громади.
У ході поїздки очільник району поспілкувався з представниками підрядних організацій, обговоривши хід виконання робіт. Підрядну організацію ТОВ «Євродор» за допомогою спеціальної техніки та дотриманням технологічних норм зараз проводиться регенерація бетонної основи з наступним укладанням шару асфальту на трьохкілометровій ділянці між містом Кілія та селом Ліски. Після закінчення даних робіт залишиться відновити ще чотири з половиною кілометри автодороги від села Ліски.
Сьогодні ми оглядали Ліски, направлення Кілія, Ліски, Вилкове. Ця дорога дуже актуальна. Сьогодні в державі проходить реформа в медицині. Ми сьогодні не можемо дозавершити з Вилківською громадою. Також з двадцять сьомого року реформа в освіті. І це питання під загрозу. Для підтримки адміністрації районної, військової, ці сьогодні роботи проводяться. І я сподіваюся, що найближчим часом вже там люди зможуть з села доїжджати до, е, сьогодні до центру громади. Це в нас і школи, це в нас і медицина, це в нас і Де Ес Ен Ес, всі життєво важливі потреби і послуги, які потреб-, ну, повинні отримувати мешканці нашої громади, слава Богу, вони, сподіваємося, найближчим часом зможуть отримувати.
Відновлення проїзду на цьому відрізку покращить транспортне сполучення між населеними пунктами району, значно скоротивши час проїзду екстреної медичної, пожежної та інших служб, забезпечення життєдіяльності населення. Враховуючи військовий стан та розуміючи пріоритети країни наразі, керівництвом Ізмаїльської райдержадміністрації вживаються усі можливі заходи для підтримки у належному експлуатаційному стані автомобільних доріг, для забезпечення якісної логістики та швидкого переміщення екстрених служб, а також автобусних сполучень. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. Відповідно до розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера, в Одеській області під час загальнонаціональної хвилини мовчання о дев'ятій годині ранку в усіх містах, селищах та селах області повинен зупинятися транспорт, незалежно від форми власності, з урахуванням правил дорожнього руху. Також о дев'ятій годині мають зупинятися усі заняття в учбових закладах, будь-які заходи, які проводяться в організаціях, установах та підприємствах. Національний університет Одеська морська академія розпочав вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Один із лідерів морської освіти в Україні запрошує абітурієнтів здобути якісну підготовку та перспективну професію на міжнародному рівні. Докладніше дивіться далі.
Триває вступна кампанія до Національного університету Одеська морська академія, одного з провідних морських навчальних закладів України.
Переглянувши сьогодні списки і ті, ту кількість заяв, які подані до нашого інституту, ми бачимо, що фактично ми не тільки змогли подолати той рубіж, який був в минулому році, а зробили декілька більше набір, робимо більше набір. Що він вже не закінчився, але ми знаємо, що що у нас є два додаткових набіри, які дадуть можливість всім, хто ще не прийняв рішення, безумовно його зробити.
Щороку цей вищий навчальний заклад приваблює абітурієнтів з усіх регіонів країни, адже пропонує не лише якісну освіту, а й перспективу працевлаштування на міжнародному рівні.
Я выбрал это учебное заведение, так как тут высокий рейтинг, да и многие друзья, которые здесь учатся, рекомендовали.
Я обрала Дунайський інститут саме для того, щоб здобути гарну освіту і в майбутньому обрати гарну роботу і високооплачувану. Мій брат навчався в цьому закладі і багато друзів, і вони рекомендували вступити саме сюди.
Я обрала Дунайський інститут, професію транспортні технології, тому що в мене тут навчається дуже багато знайомих, та вони казали, що тут дуже багато пріоритетів. Та якщо я саме сюди, саме тут буду вчитися, в мене буде дуже багато перспективи, я зможу далі знайти собі роботу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році університет знову відкриває двері для майбутніх судноводіїв, інженерів, механіків, електромеханіків та фахівців морського права.
В цьому році ми набирали по двом додатковим спеціальностям і рівням освіти. Мається на увазі, що відкрита у нас магістратура з менеджменту на рівні магістра і нова спеціальність – це інженерія. Інженерія, яка дозволяє фактично отримати освіту і працювати не тільки, скажімо так, на морегосподарському комплексі, а і на інших підприємствах, в яких є транспортні системи і транспортні засоби.
Однією з ключових переваг цьогорічної кампанії – збереження офлайн-формату навчання. Попри виклики воєнного часу, в університеті створені всі умови для безпечного очного освітнього процесу.
Всі курсанти, які навчаються у нас, які будуть навчатись, вони навчаються очно. Тобто в стінах нашого інституту, безумовно, ми, ті, хто знаходиться за кордоном по різних причинах, ті, хто знаходиться на практиці або знаходиться з батьками за кордоном, мають можливість працювати дистанційно. Тобто, коли проводиться лекція або практична робота, в аудиторії знаходиться камера, яка дає можливість бути присутнім здалеку в цій аудиторії. Але е, зауважу ще раз, що основні заняття проходять в аудиторії для того, щоб можна було контактувати безпосередньо з викладачем, для того, щоб можна було працювати.
Ще однією важливою перевагою є висококваліфікований професорсько-викладацький склад. У навчальному процесі задіяні досвідчені викладачі, серед яких кандидати та доктори наук, які мають великий стаж роботи в морській галузі. Це гарантує студентам ґрунтову теоретичну підготовку та актуальні знання відповідно до міжнародних стандартів.
На сьогоднішній день більше тридцяти викладачів мають ступень кандидата наук і десять викладачів мають ступень доктора наук. На сьогоднішній день це найпотужніша база в Придунайському регіоні.
Курсанти отримають змогу навчатися безпосередньо в аудиторіях, проходити строєву та фізичну підготовку, працювати з навігаційними та технічними обладнанням, тобто здобувати практичні навички, які неможливо повноцінно засвоїти дистанційно.
Найважливіший момент в цьому, що ми фактично в нашому регіоні є єдиним закладом освіти, який повністю з матеріально-технічною базою своєю, підкреслюю, своєю матеріально-технічною базою готовий до надання компетенцій, пов'язаних з морськими спеціальностями. Крім того, ви знаєте, що змінились назви спеціальностей. Сьогодні наша спеціальність – це джі п'ять, морський та внутрішній водний транспорт, і там війшла ще й транспортні технології. Так от, Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія забезпечує весь спектр спеціалізацій, який входить до, до цієї спеціальності. Тут мається на увазі і судноводії, і судномеханіки, і електромеханіки, і транспортні технології. Я скажу так, що от, зважаючи на цю вступну кампанію, ми бачимо, які, як популярні транспортні технології. Вони надають можливість нашим е, здобувачам фактично потім працювати і в морській інфраструктурі, і в митниці, і в інших е, фактично сферах і галузях.
Уже восени нові курсанти розпочнуть свою подорож до майбутньої морської кар'єри.
першого вересня будемо проводити захід, який буде присвячений Дню знань, і всіх вас запрошуємо. Всіх, хто і вступить, і всі, хто бажають подивитись, як цей процес буде проходити. Шановні батьки, шановні абітурієнти, шановні здобувачі, які ще не визначились в місці свого навчання, обирайте Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія. І наші викладачі з задоволенням передадуть вам свої знання для того, щоб ви потім могли отримати спеціальність, яка буде давати великі кошти для вашої сім'ї.
З першого вересня ми чекаємо на тих абітурієнтів, які ще не встигли подати заяву, але бажають навчатися у нас, тому що буде у нас додатковий набір. Також попереду у нас ще набір на базі вже здобутої вищої освіти для отримання другої вищої освіти. І на поновлення, хто десь навчався, не закінчив свою освіту і бажає продовжити її в Дунайському інституті. Тому всіх, хто ще не має морської освіти або хоче отримати освіту саме в Дунайському інституті, ми запрошуємо до нас на навчання. Підходьте, телефонуйте, розглянемо ваші заяви.
За деталями та умовами вступу звертайтеся до приймальної комісії Національного університету Одеська морська академія. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
На Вінниччині прикордонники виявили антикварний сюрприз у багажнику з кавунами. В автомобільному пункті пропуску Могилів-Подільський прикордонники стали свідками доволі незвичного багажного сусідства. На виїзд з України прямував тридцятивосьмирічний громадянин Румунії на легковику Б М В. Під час огляду його транспортного засобу прикордонники спільно з митниками Могилів-Подільського загону натрапили на колоритну знахідку. Серед смугастих кавунів у багажнику виблискував латунню самовар тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Справжній артефакт з минулого. Незадекларовану річ вилучили. Чи становить антикваріат історичну або культурну цінність, з'ясує експертиза.
дванадцятого серпня у світі відзначають Міжнародний день молоді, подію, яка нагадує про енергію, силу та значення молодого покоління. Українська молодь демонструє світові приклад згуртованості, відповідальності та стійкості. Подробиці про цей день дивіться далі. дванадцятого серпня у світі відзначається Міжнародний день молоді, встановлений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Його мета – привернути увагу до важливих питань, що стосуються молоді, сприяти її розвитку та активній участі у суспільному житті. Ініціатива запровадження цього дня виникла під час Всесвітньої конференції міністрів у справах молоді, яка відбулася у Лісабоні у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Учасники заходу рекомендували визначити спеціальний день, присвячений молоді, з метою підвищення уваги до її проблем та досягнень. Вже в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, якою офіційно проголосила дванадцяте серпня Міжнародним днем молоді. Щороку ООН обирає тематику цього дня, зосереджуючи увагу на актуальних глобальних питаннях від екології та зайнятості до інновацій та прав людини. Сучасна українська молодь є активним та свідомим учасником суспільних процесів. У період масштабних викликів, зумовлених війною Росії проти України, молоді українці демонструють високий рівень патріотизму, стійкості та громадянської відповідальності. Вони виконують важливі завдання як на фронті, так і в тилу, служать у Збройних силах України та інших військових формуваннях, займаються волонтерською діяльністю, допомагаючи військовим та цивільним, організовують благодійні заходи, культурні ініціативи та освітні проєкти, розвивають бізнес та технологічні стартапи, що сприяють економічній стабільності держави. Українська молодь також активно бере участь у міжнародних програмах обміну, здобуває освіту в провідних закладах світу та застосовує отримані знання для розвитку України. Її внесок у збереження національної ідентичності та відновлення країни є визначальним. Міжнародний день молоді – це нагадування про те, що саме молоде покоління визначатиме майбутнє держави. Молоді люди вже сьогодні є рушійною силою, що працює над перемогою та відбудовою України, впроваджуючи інновації та формує сучасний образ нашої країни у світі. Молодь України – це не лише надія, а й реальна сила, що змінює хід історії. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню сімдесят копійок, євро купівля сорок сім гривень дев'яносто копійок, продаж сорок вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу тринадцятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять-тридцять один градус з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.